Пневматичні циліндри двосторонньої дії серії SC-MS виготовлені відповідно до стандарту ISO 6432 з діаметром поршня 12, 16, 20, 25, 32 або 40 мм. Циліндри з діаметром поршня понад 12 мм за замовчуванням оснащені магнітом на поршні, а циліндри понад 16 мм регульованою амортизацією, а саме повітряним демпфуванням в кінці ходу, що забезпечує ефективне гальмування та плавне гасіння ударів. Строк служби пневмоциліндрів складає до 5 мільйонів циклів при ході 100 мм. Для підключення повітряпроводу використовується різьбове з'єднання М5 або 1/8 дюйма. Максимальна довжина ходу складає 200 мм для діаметрів поршня від 12 до 20 мм та до 500 мм для діаметрів поршня 25 мм і більше. Робочим середовищем є стиснене повітря, очищене до 40 мікрон. Діапазон робочого тиску становить від 0,1 до 10 бар, а максимальний тиск на вході 12 бар.